Пацієнт знаходиться у нас на лікуванні близько 2 місяців. Пацієнта тяжка мінно-вибухова травма, вогнепальний перелом лівої вертлюгової ділянки з дефектом кісткових тканин, обширними дефектами м'яких тканин, вогнепальний перелом лівої гомілки на межі середньої верхньої третини з дефектом кісток. Хворий проходив ряд етапних оперативних втручань з приводу відновлення шкіри, закриття дефектів, стабілізація апаратом зовнішньої фіксації. На даному етапі виконано демонтаж апаратів зовнішньої фіксації, хворий готується на заміну методу.
Мене звати Олексій, я лежу в міській лікарні в 8-й, травматологічному відділенні після мінно-вибухової травми. Знаходжусь тут почти 3 місяці. Всім довольний і лікарями, доглядом, харчуванням, все класно, все супер.